А ось ще одна дуже повчальна партія, причому як для шахістів-початківців, новачків, так і для шахістів рівня чемпіонатів Європи ми бачимо. Отож, матч першого туру між збірною командою Грузії, другою збірною командою Грузії. Вони як хозяєва турніру, вони виставили кілька своїх національних збірних, це за правилами, проти команди переможця збірної України. Отож, подивимось партію. Я боюсь тут невірно назвати фамілію, прізвище Іраклія, тому не буду все ж таки зачитувати, вибачте. Це міжнародний майстер. А чорними грав Самуненков Ігор. Це відомий український шахіст. Ну, так він живе зараз у Європі, але виступає за збірну України. І це молодий юнак, так, який прогресує, і ніхто не сказав про головну людину, яка допомогла заявити про себе Ігору, яка допомогла йому стати, побачити цей шлях і досягати вже великих успіхів, про його колишнього тренера, майстра Фіде Андрія Пуніна. Багато хто піариться. Батько Самуненкова, читер, який офіційно забанений на Ческомі. Він розповідає, що він тренер. Баклан цей зрадник. Багато хто піариться навколо Самуненкова. Той самий забанений за читерство Шевченко Кирило. Але, ну, я вам кажу, завдяки кому розвився талант цієї дитини, цього талановитого шахіста. Повертаємось до партії. Друзі, якби я це побачив бліц і білими грав би розрядник, ну, наприклад, КМС, я б не здивувався. Але тут грає сильний міжнародний майстер в класику і робить такі помилки. Давайте я по ним пройдуся. Давайте з перших ходів так. Був розігран захист Німцовіча. Доволі популярний дебют. До речі, наскільки я пам'ятаю, Андрій Пунін рекомендував цей дебют багатьом своїм учням. Е3, одна з найпопулярніших систем. Білі грають дебют без особливих якихось цікавих штучок, просто розставляють фігури, чорні перелаштовуються, ця позиція схожа на позицію ферзевого гамбіту, якісь там, може, карлсбадські бути структури, але з білим конем на Е2. Це дає білим теоретично можливість F3, Е4 піти. Тура С1, ну, Мотив кінь b5 є, можна захиститися А6, хоча, звичайно, С6 виглядає більш так гармонійно. Пішак b7 тримає пішака c6, пішак c6 тримає пішака d5, кінь g3, кінь b на d7, рокіровка, кінь f8. Ну, це все у дусі позиції ферзевого гамбіта. За структурою ми, в принципі, бачимо, що це, ну, майже ферзевий гамбіт. Можна, звичайно, вибити, спробувати пограти по білим полям, теж цікава ідея. Можна піти кінь b6, теж десь з намірами взяти під контроль білі поля. Але Ігор вибирає шлях понадійніше і після F3 грає кінь G6. Не дуже зрозуміле рішення, тому що, в принципі, кінь тут, ну так, він придивляється до поля F4, якщо білі десь будуть ходити Е4, але, в принципі, кінь тут стоїть не дуже вдало. Більш логічним на підготовку білими захоплення центру, більш логічно зіграти за класикою, піти B6 і C5. Тобто на спробу десь білими тут рухатися в районі центра та королівського флангу, нанести контрудар по центру, типовий контрудар c5. Ігор цей мотив не відчув. Білим тут було логічніше зіграти або кінь С на E2, або король H1, логічна профілактика з урахуванням, якщо білі будуть проводити Е4. Але було зіграно ферзь Е1, трішечки під рентген. За чорних однією з головних ідей в позиціях такого типу є наступ пішаком H аж до H3, використовуючи цей трамплін у вигляді конячки на G3. Але було зіграно B6. Ігор таки повертається до плану з проведенням C5. Білі ходять ферзь F2, C5. І після кінь F5, звичайно, позиція білих покраще. Покраще ми бачимо, переграє шахіст з рейтингом 2436, який грає білими, нашого шахіста з рейтингом 2568. Білі класично занурюють сюди коня на F5. Тепер треба було, в принципі, вибивати на F5, але в білих тоді стійка, хоч і невеличка перевага. Все ж таки два слоники і незрозуміло, як чорним отримувати контргру. Можливо, свідомо ризикує Ігор, граючи слон F8. Хоча після G4 це теж типовий хід. При контролі над центром можна, а навіть не просто можна, а потрібно працювати по флангу. І білі використовують типове наштовхання пішаків G і H. Позиція чорних вже виглядає досить і досить неприємно. І хід кінь Е7, логічна дія від Ігора, ще й пастка. Ще й пастка. І ось дуже дивно, що в цю пастку потрапляє такий сильний шахіст із Грузії. Справа в тому, що, ну, по-перше, воно навіть... Так, він показує, що він бачить тактику, граючи слон b5. Але я завжди казав, і ось подивіться мої відео, які я записував влітку, я казав, що ініціатива, я це кажу вже там 15 чи скільки років, але в тих відео я казав, ініціатива та контроль над позицією завжди важливіші матеріали. Замало я розповідав про свого товариша, який вже багато років живе в Німеччині, міжнародний майстер, Замало рахувати гарно варіанти, важливо вміти оцінити виникаючу позицію. Не так, що я виграв якість. Ні-ні, оцінка позиції не складається лише з матеріального фактору. Я б сказав, матеріальний фактор один з найменш важливих при оцінці позиції. І тому дуже дивне рішення слон b5 у виконанні сильного шахіста. Звичайно, потрібно було просто відійти конем, кінь g3, кінь на e7 знов не може знайти для себе працю. І далі ходити, ось на слон b7, ходити g5, після чого ходити або f4, або h4. І ми бачимо, позиція білих, по-перше, зрозуміла і з великою-великою перевагою. Загальмувати наштовхання пішака Ж не вдасться. На h6 послідує король h1, тура g1, h4. І ми бачимо, що білі знов-таки спокійно готують наступ на королівському фланзі. Позиція чорних дуже-дуже неприємна і небезпечна. Але замість цього білі показали, що вони вміють рахувати на декілька ходів. Але, як я сказав, замало порахувати варіант. Важливо оцінити позицію. Звичайно, я думаю, Ігор був дуже щасливий, бо навіть візуально ця позиція виглядає як мінімум, як нормальна для чорних. Ком взагалі оцінює позицію як не гірше для чорних. Так воно ж вочевидь. Два слоники, це, я казав, 6,5-7 пішаків. Сила двох слонів оцінюється так. Плюс є вже пішак. Плюс білих тепер розкритий король. Чорному королю нічого не загрожує. Настільки дивне рішення, яке можна списати просто, що не війшов у гру грузинський шахіст. Тура Е1, ну логічна дія, і Б3, ну дуже спокійно грають білі, начебто вони все контролюють. Звичайно, потрібно не лінуватися і рахувати варіанти далі, якось відкривати гру, бо в нас тури. Після цього позиція була б обоюдною. Але білі грають Б3, чорні грають тура Д6. Ну логічна дія, це типове перекидання тури. В моїх партіях таких прикладів безліч. Чорні і білі грають король H1. Дуже жахливий хід. Як можна стати під цього слона? Я коли це дивився перший раз, думаю, ну як це, ну такий начебто сильний шахіст робить такі помилки. Поплив, не знав, що робити, не хотів переходити до конкретики. Знов потрібно було по максимуму відкривати гру, і в цьому випадку, звичайно, шанси були б обоюдними. Але білі грають король H1, ферзь D7, логічна дія, відійшли від рентгену, поєднали фігури. І кінь Е2 – це паника. Це паніка, переведення коня на G3, побільше фігур до королівського флангу, але це відразу програє. Звичайно, після тура G1 боротьба б ще тривала, хоча позиція чорних 100% краще. А після кінь Е2 елементарно кінь Е4 виграє. Треба бити, бо інакше висить і ферзь і слон. Шах, тура G6, кінь G3 єдине. І тут або типове H5 виграє з метою піти H4. Ну, слон на E4 він коштує як мінімум тури.
Або слон d6, атака при різнокольорових слонах виграє в силі. Це ми знаємо. Тура f1, ну не дає піти ферзь h3, бо буде ферзь f7. F6, захистилися. Далі ферзь h3, ну вигравала і слон g3, аж тура h6. І білим довелося б ходом ферзь g2 віддавати ферзя. Вигравав і такий варіант. Але було зіграно ферзь h3, ферзь f3, ну і суперник вирішив в цій позиції далі партію не продовжити. Друзі, ті поради, які я навіть безкоштовно даю на каналі в своїх відео, вони працюють. Пам'ятайте, що шахові фактори, такі як ініціатива, комфортна позиція короля, куди важливіше за матеріал. Позиційні фактори важливіші за матеріальні. Підтримуйте канал, пишіть коментарі, і ми працюємо для вас.